Прийняття. У прийнятті ми насолоджуємось переживанням гармонії. Життєві події нас не надто зачіпають. Ми відчуваємо себе у безпеці та можемо служити іншим без відчуття самопожертви. Є почуття, що у мене все добре, у тебе все добре і взагалі все гаразд. Це почуття сповнене приналежності, повноти, зв'язку з іншими, розуміння та любові. Це відчуття турботи, тепла та власної гідності. Завдяки властивому цьому стану почуттю безпеки ми можемо дозволити собі бути м'якими, добродушними та природними. Присутня радість, ми відчуваємо себе співналаштованими і розслабленими. Є відчуття, що цілком нормально просто бути собою. Все досконало, як є. У стані прийняття ми відчуваємо, що нічого не потрібно міняти. Все чудово і досконало, як воно є. Світ існує для того, щоб ним насолоджуватись. Нам властиве співчуття іншим людям та всьому живому. У цьому стані ми автоматично передаємо знання та ділимось своїм досвідом з іншими людьми, а також підтримуємо їх без відчуття жертвопринесення. Завдяки почуттю внутрішньої безпеки та відчуттю достатку нам властива щедрість, і ми легко ділимось з іншими без будь-яких очікувань отримати щось у відповідь чи думок «ось що я роблю для вас». Перебуваючи у стані прийняття, ми любимо наших друзів, а не критикуємо їх. Ми готові любити їх, незважаючи на їхні недоліки, які ми охоче перестаємо помічати. З простору прийняття інші люди видаються нам як такі, що роблять все настільки добре, наскільки можуть в даний момент. Ми бачимо, що все в житті еволюціонує, стаючи досконалішим, і всі ми синхронізовані із законами Всесвіту та свідомості. У цьому стані ми починаємо розуміти любов по-справжньому. На рівні прийняття любов переживається як стабільний стан. Це постійна складова будь-яких стосунків. Джерело любові бачиться всередині нас самих. Любов властива нашій природі, і вона випромінюється назовні, надихаючи інших людей. Це протилежно тому, як ми розглядаємо любов на рівні бажання і говоримо про неї, розміщуючи джерело щастя поза нами.
Перебуваючи на більш низькому енергетичному рівні бажання, ми прагнемо бути любимими. У цьому випадку любов вважається тим, що ми отримуємо. Однак на рівні прийняття любов, яка властива нашій істинній природі, випромінюється природним чином, завдяки тому, що було відпущено багато блоків на шляху її усвідомлення. Ми виявляємо, що любов невід'ємно властива нашій істинній природі, і коли видаляються блоки, які стають на заваді її сяйву, вона проявляється спонтанно і автоматично. Це те, що великі вчителі розуміють під нашою справжньою сутністю, нашим істинним «Я». Його метою є подолати его, яке включає всі наші негативні почуття, програми та думки, щоб ми могли пережити нашу справжню природу. Є безліч шляхів, які ведуть нас до стану прийняття, котре, у свою чергу, є воротами, що відкривають дорогу до подальших, вищих станів любові та спокою. Для багатьох людей, які довгий час займаються відпусканням, ця кінцева мета поступово витісняє решту. Найбільш важливим завданням стає перебування у стані безумовної любові та незворушного спокою. Прийняття себе та інших людей. На рівні прийняття, завдяки серйозним змінам у сприйнятті інших людей, ми усвідомлюємо внутрішню невинність, що ховається за рухомою страхом, шаленою боротьбою, яка затьмарила властиву нам невинність у нас самих, у наших сусідах та нашій родині. Розпізнавши невинність в інших людях, ми сприймаємо її також і в собі. Все, що ми зробили раніше, було зроблено таким чином тому, що ми не знали нічого кращого. Ми кажемо, у той час це здавалося гарною ідеєю. Якби нам був відомий якийсь кращий спосіб, ми скористалися б ним. Великі вчителі говорили, що негативність, яку ми бачимо в людині чи суспільстві, насправді породжується нашою сліпотою, несвідомістю та невіглаством. Ми помічаємо, що та сама сліпота властива й іншим людям, але тепер можемо дивитись крізь недоліки їхнього характеру і бачити невинну дитину всередині них.
Як тільки ми починаємо бачити нашу невинність, то ототожнюємося з іншими людьми, що призводить до позбавлення від почуття самотності і схильності до стресу. Ми можемо усвідомлювати невинність навіть за дуже безрозсудною, часом жахливою поведінкою. Ми дивимось всередину людини і бачимо перелякану тварину, яка просто не знає нічого кращого. Ми відчуваємо, що якщо вона загнана в куток, то напевно нападе на нас і вкусить. Вона просто не розуміє, що у нас мирні наміри, і тому поводиться так дико. У стані прийняття можна пробачити наше власне минуле, а також минулі вчинки інших людей. Ми можемо зцілити образи, що засіли в нашій пам'яті. Також у пов'язаних з образами подіях минулого можна побачити прихований дар, включаючи їх ймовірне кармічне призначення. На рівні прийняття можна створити інший контекст і поглянути з нього на минуле, тим самим зцілюючи його. Після закінчення проходження цього рівня ми відчуваємо себе у безпеці з приводу майбутнього і можемо рухатися далі до рівнів любові та спокою. Розум та логіка стають інструментами для реалізації цього потенціалу. Ще однією характеристикою рівня прийняття є те, що нас більше не цікавлять моральні судження, що є добре і що погане. Для нас стає очевидним, що працює і що не працює. Нам легко зрозуміти, що є руйнівним, а що оптимальним, без його засудження та приклеювання ярлика «зло». На цьому рівні відсутнє почуття провини, що супроводжує всі наші судження про нас самих та інших. Ми розуміємо сенс слів «не судіть, щоб і вас не судили». На рівні прийняття ми відпустили внутрішнього торговця провиною, який знаходить недоліки навіть у фундаментальних людських спонуканнях. Ми можемо насолоджуватись нашим тілом без моральної огиди або непереборного бажання самозадоволення. Ми згодні з розумінням іншими людьми життя та його сенсу, навіть якщо воно сильно відрізняється від нашого. Бачачи невинність у кожній людині, ми можемо по-справжньому дотримуватись вказівки «люби ближнього, як самого себе».
Таким чином, відпускання дозволяє досягти високої мети навіть без свідомих спроб зробити це. Рівень прийняття характеризується позицією безегосності та служіння. Це відбувається завдяки відпусканню негативних почуттів, які становлять основу нашого маленького «я», що усуває ототожнення з ним. Натомість ми переживаємо внутрішню гармонію та спокій, властиві природі нашого справжнього «я». Внаслідок звільнення від негативних програм ми стаємо більш інтуїтивними, творчими та натхненними. На рівні прийняття є впевненість у тому, що будуть задоволені наші особисті потреби, що приводить до зміни у відносинах, тому основна увага приділяється добробуту та щастю інших. Цьому сприяє те, що тут немає потреби отримувати щось від інших людей, яка призводить до залежності від них. У відносинах, наповнених люблячим прийняттям, дрібні недосконалості не мають серйозного значення та залишаються поза увагою. На рівні прийняття зменшується заклопотаність дієвістю. Все більша увага приділяється якості самого буття та досконалості нашої внутрішньої здатності піклуватися та любити. Негативні почуття все ще можуть виникати, але вони з'являються рідше і рідше, з ними неважко впоратись. В цілому, функціонування у світі стає легшим, повсякденні обов'язки більше не напружують, оскільки виконуються без особливих зусиль. Особиста відповідальність. Відмінною рисою цього стану є взяття на себе відповідальності за нашу свідомість. Тут поширений інтерес до медитації та різних методів внутрішнього споглядання. Стають важливими духовні та етичні питання. Наприклад, якщо ми є релігійними, то можемо відвідувати ретрити, пов'язані з релігією, або ми можемо зайнятися духовними практиками та різними гуманітарними проблемами, якщо орієнтуємось на ці сфери. Світ бачиться гармонійним, і будь-яка зміна цього переконання сприймається як проекція наших власних внутрішніх конфліктів на зовнішній світ. Цьому рівню притаманне усвідомлення того, що всі негативні почуття – це наша проблема. Ми більше не дивимось назовні для її вирішення.
Ми серйозно ставимось до зростання власної свідомості та самоусвідомлення. Ми фокусуємось на підвищенні якості своєї свідомості. На рівні прийняття ми можемо почати виявляти інтерес до філософії, наукових досліджень та духовної класики, яка відображає найвищий потенціал людського розуму та духу. Все більшого значення набуває те, ким ми стаємо на духовному шляху, а не те, що ми маємо або що робимо. На цьому рівні ми беремо на себе відповідальність реалізувати наш найбільший потенціал та підтримати в цьому інших людей. Кінезіологічний тест у стані прийняття показує м'язову силу. Ми відносно несприйнятливі до негативних явищ, таких як світло флуоресцентної лампи, штучні тканини або штучні підсолоджувачі. Нам властива тверда відданість здоровому способу життя, благополуччю та вдосконаленню на всіх рівнях. Проблеми зі здоров'ям часто вважаються такими, що мають своє коріння на психологічному, емоційному та ментальному рівнях. Ми шукаємо ресурси, які допомагають вирішити наші проблеми на всіх цих рівнях. Тепер нам доступна сила самозцілення. На рівні прийняття ми маємо свободу бути в теперішньому моменті. Як тільки ми приймемо свою справжню природу і те, як розвивається Всесвіт, то позбавимось жалю про минуле і страху перед майбутнім. Цей страх зникає, якщо ми зцілили своє минуле. Це пов'язано з тим, що у звичайному егоїстичному стані людини его прагне спроєктувати минуле у майбутнє. У цьому випадку негативний погляд на минуле наповнює уявне майбутнє страхом. Наше відпускання нижчих енергій, провини, страху, гніву та гордості пом'якшує ситуацію та розчищає хмари негативності над майбутнім. В теперішньому ми сповнені оптимізму і вдячні за те, що живі. Ми бачимо, що вчора вже пішло, завтра ще не настало, і ми маємо тільки сьогодні. Таким чином, всі ми повинні прагнути досягти рівня свідомості, властивого прийняттю, тому що це дозволяє звільнитися від більшості життєвих проблем, а також переживати задоволення та щастя.